Москва знову дає задню. Наш секретар РНБО Рустем Умєров після переговорів заявляє, що Україна запропонувала Росії провести зустріч лідерів, а саме чотирьох лідерів: це Володимир Зеленський, Володимир Путін, а також президент Туреччини, ну і, звичайно, президент США Дональд Трамп. Українська сторона пропонує зробити це до кінця серпня. Ну і знаєте, що відповідає російська сторона? Така зустріч можлива, але тільки після повного узгодження. Тобто той же Мединський заявляє, що особиста зустріч президентів можлива лише тоді, коли обидві сторони повністю узгодять текст мирної угоди. Ну тільки, друзі, як можна узгодити документ, якщо Кремль вимагає просто якісь нереальні вимоги? Віддайте нам території, там, признайте Крим російський і таке інше. Тому це вкотре підкреслює, що Кремль не поспішає до прямого діалогу на найвищому рівні. Ну і схожа перспектива дипломатичного врегулювання війни на даний, друзі, момент, вона настільки туманна, що ти навіть не бачиш своєї власної руки.